Привіт! Мене звати Діма, це розважальний мілітарі канал Росомаха. Це відео буде присвячено плитам, які вони бувають, скільки коштують, як відрізняється одна плита від іншої.
They call me a god. They call me a god.
Ух, она отслоилась.
Так, стой здесь.
Смотри, смотри, куда он бежит за ней. Показывай. Коли ми зустріли цю війну, ми були всі голі босі, в нас нічого не було. Не було броніків, не було плит. В нас були саморобні плити з ресорів, просто нарізані шматки металу десятиміліметрових. Коли згодом вже з'явились на ринку плити, постало питання, як одна плита відрізняється від іншої, як відрізняються між собою виробники, що це таке класи взагалі, що таке поліетилен, що таке кераміка, що таке металокераміка і взагалі що це таке, що вони тримають, скільки важать, скільки коштують, ми того нічого не розуміли. У нас була ціль зрозуміти для себе, що це таке плита взагалі, як одна відрізняється від іншої. Купили багато плит і поїхали на полігон вже розважатись і робити якусь корисну справу. Попередження. Ви можете почути три різні мови: українська, суржик та, на жаль, російська. На жаль, перехід на українську мову дається нам дуже важко, але ми стараємось. Тому, будь ласка, підтримайте нас лайком або вподобайкою. Давайте я розповім, які ж плити ми взяли з собою. Американская керамическая плита шестого класса стоимостью в тысячу долларов. Украинская металлическая плита четвертого класса стоимостью сто пятьдесят долларов за комплект. Украинская металлическая no-name бронеплита заявленного пятого класса. Российская металлическая бронеплита пятого класса досталась бесплатно, трофей. Хочу вам трохи розповісти, як саме ми їх відстрелювали. Ми підвісили їх на дерев'яні стійки і починали відстрелювати від малого калібру до великого. Починали з пістолетного дев'ять на вісімнадцять, дев'ять на дев'ятнадцять, а закінчили сім шістдесят два на п'ятдесят чотири бронебійно-запальним і з кулеметом. А П С дев'ять на вісімнадцять. Пистолетный патрон дев'ять на дев'ятнадцять, GLOCK дев'ятнадцять.
Почнемо з пістолету. Будь-яка плита витримає постріл з пістолету. Неважливо, з якої дистанції. Смотрим результаты. Пистолетный патрон девять на восемнадцать.
Ожидаемо, в принципе, за броневого не было.
Ну тут под, подсдуло так, ну это, наверное.
Арсенал Патриот.
Общий результат выстрела после пистолетного патрона, ну все плиты без повреждений, абсолютно. Никакой запреградной деформации, там ничего нет.
восемьсот пятьдесят пятый патрон. Стреляем с чешская зброевка BREN два. Новенький автомат в нашем арсенале. Первая плита у нас Украина, Арсенал Патриота.
А что такое? А, это осколки, да?
Выходящего нет. Где?
Осколки повылетали, да?
А, мне кажется, это не повылетали осколки, а могли войти сюда.
Обратно. Значит,
Ты куда попал? Сюда? Но это не осколки. Это не осколки. Это фрагментация вот этой плиты.
фрагменты отсюда. Угу.
Вот что происходит по факту э, с подбородком, либо в часть подбородка. То есть от этой плиты осколки прилетели сюда. Дальше здесь пятый класс. Ну, как бы за Юля удивительно, что не пробила. Я вообще-то думал, что пробьет. Смотри, она достаточно тонкая плита, но она выдержала. Дальше украинская плита, это русская, кстати. Украинская плита выдержала.
По-моему, сюда. Но там подсдуло.
Немножко вздутия есть, но пробития нету. Ну и керамику, опять же, пока не стреляли, чтобы поставить ее на потом. Так, ну что, ни одна плита сейчас не была пробита. По факту у нас э, пока что каждая плита соответствует четвертому классу. А, либо можем сейчас зарядить пять сорок пять бронебойные, и каждый отстрелять именно бронебойным патроном под пять сорок пять, хотя я в этом не вижу смысла. Либо же сразу перейти, перейти на пулемет.
Можно сразу на семь шестьдесят два переходить. Давай.
Давай. П К М семь шестьдесят два на пятьдесят четыре, бронебойные зажигательные. Посмотрим на четыре пластины. Работает?
Украинская плита. Итак, опа!
О, так ее разорвало вообще.
Ее... Ого!
Это нужно показать, а ну давай.
Давай. Да, так подожди, но она у нас держала, в принципе, все правильно. Давай попробуем ее вскрыть.
Да, ну.
Что у нас здесь?
А, вот пуля. Видел?
Видел. Сейчас посмотрим.
Ну, она все держала, вообще без...
Вот еще пять пятьдесят шесть.
Да, небольшая вмятинка, ну.
Да. Ну, кроме вот этого.
Ну вот, как она треснула, ну да.
Да. Не просто треснула, я развалила.
Как, как чугун, да?
Ну. Это тоже украинское производство. Пятый класс, да, заявленный?
Да.
Окей. Ну, в принципе, она держала все. У нас антирикошетное покрытие изначальное, вот оно вроде пока было приклеено, держало осколки. В принципе, нормально еще держал. Смотри, закрутилось.
Угу.
Вопросов не было поэтому. Но когда влетел уже бронебойно-зажигательное, она его прошила, выбила здесь, сделала отверстие, ну и прошила насквозь. Но плита при этом не лопнула, ее не выгнула.
Да.
В принципе, она дальше еще может выполнять свои функции, невзирая на одно пробитие. Два раза. Здесь у нас два четких вождения, два пробития. Естественно, никаких... О, нагар прикольный. Скотч немножко поплавило. Но опять бронебойным.
Я хотел бы еще пулевым двенадцатым тяжелой пулей.
В упор.
Хотел попробовать, ну, будет, будет ли ее выгин-, выгинать и будет ли шишка.
Деформировать, ломать. Давай попробуем.
Да.
Почему бы нет.
Провели тест российской трофейной плиты. Она отвечает, в принципе, своему заявленному классу, но единственное, что она не деформируется, не прогинается, но рвется. Вот, э, двенадцатый калибр пулевой сделал вот такие отверстия.
Ну и самый интересный момент. Керамика, которая улетела. Так, стой здесь.
Ух, она отслоилась. Смотри, смотри, куда он <laughs> бежит за ней. Показывай. <laughs>
А она выдержала.
Да?
Ее не пробило. Три. За счет того, что ее так раскрошило. Вот остатки. Но я не знаю даже, как считать. То есть после такого удара, считается ли это пробитием или нет. Ее просто раскрыло. Но насквозь она не прошита.
Точно несовместимо с жизнью.
Но тут достаточно спорно.
Разве что только с...
Пластина с одной стороны пробита, с другой стороны пластина и не пробита.
Разве что только с Суперменом. Если у вас нет почки, да, и она прилетела в ту сторону, где у вас нет почки, то, может быть, вы выживете.
Ты видел, куда она улетела?
Я хотів би вам розповісти, які я для себе зробив висновки і яку плиту купив би я собі і чому. Як не потрібно вибирати плити. Не треба дивитись на цінник, не треба відразу брати найдорожче. Найдорожче не означає найякісніше. І не, це ще більше не означає, що саме вона вам потрібна, навіть якщо вона дуже якісна. Не потрібно ганятись за класом. Якщо шостий клас, то він врятує від всього. Ні. Вони всі маніпулюють пострілами. Ось патрон, там зі сталевим там, сердечником, там, да? Ну де в реальному житті будуть в тебе стріляти, ну навіть на війні, з цього патрону. І так, щоб влучити, і так, щоб влучити саме у плиту. А коли арта в тебе їбаше і в тебе летять е, ці шмоття, ці, ці там уламки, то так, то вона влучить в тебе. І уламки влучать. Але оця хуйня, будь-яка з цих плит витримає уламки. То нащо переплачувати, купляти? На полігоні ми стріляли з двадцяти метрів. Ну, в реальному житті ніхто так стріляти не буде. Як ще не треба вибирати плиту? В першу чергу ви повинні дивитись на сертифікати. Це повинен бути сертифікований виробник. А сейчас мы будем простреливать плиту из титана два с половиной миллиметра. Продавец заявил, как четвертый класс. У нас большие сомнения, что она выдержит патрон пять пятьдесят шесть. А цена такой плиты три тысячи гривен за комплект.
Де тут взятися четвертому класу?
Да. Так это да, это хуйня.
Фольга. О. Перший постріл, є пробиття.
І ось що зробив з нею на сто метрів звичайний мисливський патрон, який, на якого там, не знаю, на зайця або там на білку ходять мисливці. І ще хочу розповісти про титан. Ми купили зразки шість міліметрів титану, ве те шість, це найміцніший титан. І звичайним цивільним патроном ми пробили дірку на відстані п'ятдесят метрів. Ну, как видим, результат вот такой. Титан — это вот совсем не панацея. Якщо вам будуть казати, що титан — це крута пластина, якщо вам будуть продавати пластину, пластину із титану, не ведіться на ці розказні. Якщо б титан був такий крутий, армія С Ш А давно б вже використовувала у себе на озброєнні титан. Резюме. Є декілька принципів, за якими би я вибирав би собі плиту. Перше – це сертифікати. В наявності повинні бути сертифікати. Не беріть ні в якому разі ноунейм плити, які десь кимось відстрелені, якісь хлопці стріляли, щось там тримає. Цього не робіть. Друге. Ціна.
Так, американська плита з кераміки дуже крута і тримає багато всього. Але це не є панацея, тому що більшість боїв ведуться дуже з великої дистанції, і перше, що тримати повинна пластина, це уламки. А для уламків буде достатньо навіть третього класу. А ця плита підходить більше тим, хто виконує надскладні завдання з ближнім та середнім боєм. Але ці поради їм, мабуть, не потрібні, бо вони і самі знають, що їм робити. А якщо ви дивитесь це відео по запиту в YouTube «Як обрати плиту», то ця плита вам, скоріше за все, не потрібна. Третє. Вага. Вага має значення. Ви повинні бути мобільні, витривалі, мати змогу пройти великий шлях, а після війни повернутися зі здоровою спиною. Тому вибирайте найлегші плити, які можете знайти. Четверте. Я обираю для себе четвертий клас захисту. По-перше, це легка вага, це невеликі гроші, і він відповідає усім вимогам захисту. Четвертий клас буде тримати кулі п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, уламки від гранат і уламки від інших набоїв. Тому я не бачу, за що переплачувати і нагружати зайвий раз свою спину. П'яте. Виробник. Особисто я купував би українського виробника, українську броню, тому що вони мають всі відповідні сертифікати. Ціна дорівнює якості. Зверніть увагу на таких виробників, як Velmet, Українська броня або Арсенал Патріота, або інших виробників, які мають відповідні сертифікати. Тема броніків дуже обширна і об'ємна, тому, будь ласка, пишіть свої запитання у коментарях під відео. І якщо буде дуже багато запитань, то ми навіть знімемо ще одне відео і запросимо професійного експерта, який відповість на всі ваші запитання. Друзі, ми зробили саморобну плиту із матеріалів із будівельного магазину. Тому, будь ласка, кому цікаво, переходьте, дивіться ось це відео.